Доброго ранку, друзі! Ми з України. Що, друзі, прийшов в садок, треба його починати обрізати. Тут я трішечки почав один ряд груш. Перший обрізав, а далі, далі яблуня йде тут у мене, там далі піде слива. Так що, друзі, така от ситуація. Буду різати, як бачите. Минулого року я показував, як обрізав. Це в мене тут два ряди перві Фуджі. Ріст Фуджі великий, але нічого, є в мене такі ножнички. Фіскар L сімдесят вісім. Рекомендую, гарні ножниці. Користуюсь вже років п'ять чи більше наче. Навіть то непогані, я вам скажу. І взяв такого маленького, у мене льовчик такий є з п'ятої серії. То ріжу ним. Є ще такий з десятої серії, але важкувато, він важкенький, рука заморюється. Ну що, друзі, отак зараз я вам постараюсь показати, що я тут буду різати. Ось, як бачимо, зломана гілочка. Одразу заберемо. Починаємо з нижніх. Тут потрібно мені вибрати. Уже тут сформувалося все. Склетні гілки, як бачимо, тут їх навіть трішки забагато. Так як формувалося воно все. Ну і отак починаємо. Тоді прирізав я, щоб воно розгалудження здійснювалося. І будемо починати. Так, що я роблю на Фуджі? На Фуджі його треба обрізати і вроді і жорстко, і в міру. Бо якщо я його обріжу дуже жорстко, він ріст сильний, дуже кидає багато жировиків і, і так далі. А його особливість одна, що починається плодоношення на Фуджі, хто знає, на кінцях приросту. Ось як однорічний, ось бачите, квіткова брунька. Тут є ростові і квіткові. Де ростова я забираю, де квіткова залишаю, не прикорочуючи, якщо списики такі тоненькі гілочки. А всі інші буду зрізати. Ну що, не знаю, як зараз я вам буду сам знімати, ну але постараюсь якось показати. Так, починаємо з основних гілок. Основні гілки. В нас їх дивимося. Тут скільки таких товстих, що підходить. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість. Даже навіть сім. Це забагацько буде. Так що ми зараз залишимо Ой, мабуть, мабуть, залишимо штук чотири. Не більше п'яти і все. Ну, чотири, мабуть, оптимально буде. А ті всі заберемо, переведемо на коротку, на плодоношення. І отак будемо робити. Так, що, починаємо. Бачимо, єсть, єсть тут ось і квіткова брунька, списики маленькі. Це у нас ростова брунька. Ростові бруньки, як бачите, такі гострі йдуть догори. А квіткові бруньки, вони більш такі кругліші. Ось як, наприклад, ось. Зараз я вам десь, десь знайду квіткову. Там вони отакі, більш такі кругліші. Ну що, починаємо. Так, що починаємо? Беремо пеньочок тут у мене. Так, це догори йде. Догори йде, ми її зрізаємо на маленький пеньочок. На пеньочок. Так, тут продовження. Як бачимо, тут ось загрузочка є яблучками вже. Значить, ми її прирізаємо. Прирізаємо ми її на зовнішню брунічку туди. Такі, не дуже залишаю. Длінний. А цю, цю, мабуть, взагалі ми заберемо сильно. І виходить така гілочка в нас. Так само наступні. Зрізаємо на коротку, на пеньочок, щоб воно тут, тут підуть тут дві-три бруньки, воно продовження піде і не буде нам нічого заважати. Наступна гілка. Як бачимо, тут пішли, але воно і зверху є гілки, і все, і воно все затулює. Так що я не знаю, як з неї поступити. Тут є і плодові утворення. Я її цю забираю, а цю на пеньочок, цю стороночку розложую. Так, наступне. Тут ось сильно, взагалі на забираємо. Залишаються такі плодушечками, тоненька гілочка, вона нам взагалі не буде заважати. Так, оцю, вона нам як склетна, вона не підійде. Вона дуже високо. І вона така сильненька і дуже високо росте. Що її можна, що з нею можна зробити? Її можна або перевести на оцю слабеньку списик, або взагалі забрати біля розгалудження. Ну, я зроблю, переведу її на списик. І списик не буду прикорачувати, щоб ріст менше забирав. Забираю, які йдуть догори всі гілки. Так, наступне, вона нам як склетна, наче й тонка вона нам буде. Я б її взагалі забрав би, ну ми зробимо Короткий такий переводик. Так, наступна гілочка. Так, тут плодушечка. Тут ми прикорочуємо стороночку. Це як не основна гілка, це від основної бічна йде. Даже можна її, я взагалі стараюся, якщо цей, то одну на, на ріст кидати на, на пеньок. Так як, ну не знаю, вона її взагалі заберу, вона заважає, заважає ці гілки. Залишаю на клик. Всі в основному я рідко ріжу на кільце, залишаю на клик. Від клика відростають молоді пагони, які будуть нам в подальшому плодоносити. Так, прикорочую бічні. Так, що тут у нас? Всередину. Ті, що йдуть? Дивіться, я їх взагалі забираю. Ці всі, що йдуть всередину. І тут, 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 тут. Прирізаємо гілочку. Прикоротили. Тут у нас ростова. Ростові теж. На третинку прикорочую. Так, середину. Середину я завжди всю вбираю, не залишаю нічого. Загущає. Ну так от. Так. Зараз я так постараюсь швиденько обрізати, тоді вам все розповім. Бо невдобно мені різати і показувати. Ну, щас покажу. Ну що, друзі, отак обрізав я її, прикоротив верхівку. Бачимо, тут зверху убрав конкурента. І ці всі гілочки так прикорочую на плодові. Зверху, щоб було. Дивіться, забрав я тут гілку на сучок, щоб підіб'є щось плодове, бо забагацько. Хотів і цю брати. Можна було, ну вона хай тут багато врожаю, бачите, тут плодушечки, ще гілка молода, хай побуде. У нас наступний рік виріжемо, щоб не було сильного стресу. Бо як виріжемо дуже багато, тоді буде сильний ріст дерева. А так, це така деревинка. Забув сказати, теж хто не пам'ятає, прищеплення на М двадцять шість напівкарликова підщепа, формую таке собі як веретено. Ну, така от ситуація. Рядом тут у нас до Фуджі Еверест. Запилювач універсальний, він на, на дев'ятці на карлику прищеплений, між деревцятками так посаджений. Ну, от такі от ситуація. Ну що, друзі, буду продовжувати, що вийде, там я вам далі покажу.
І отакі у нас виходять дерева, як бачимо. Може, не дуже видно, бо тут у мене саджанці в рядок. А так ось центральний провідник, скелетні гілочки. Ось така виходить картинка. Так, що, прийшов до нас оператор. Зараз він буде мене знімати. Покажемо більш детально на цій деревинці. А далі відійде, щоб видніше, що ми з нею будемо робити. Починаємо з скелетних гілок. Зараз, так бачите, загущено. Зараз ми їх трошки розложимо, уберемо лишнє, освітлиться нижній ярус. Буде нам трішки видніше. Так. Ну, поки здоровими, мабуть, все. Починаємо з секатором. Так, впираємо як вертикально на сучок, цю на продовження далі. Де обростаючі плодушки, я поріжу по однорічному на кличок маленький. Тут яблучко, і воно далі продовження піде. Так, тут те саме, тут те саме. Де там заважають всередину, вирізаю. Так, тут так само клик, продовження. Це сильно вбираю, тут клик, продовження. Нема нічого тут. Це з яблучками донизу піде. Тут клик, продовження. І які йдуть вертикальні всередину заважають, убираємо. Так. Де плодушечки, підсилюємо кінчики. Так, ось о, товстенька гілка. А тут плодушечки. Що ми робимо? Так само. Вирізаємо на кусочок молодого. Тут от плодоноси на наступний рік виріжеться. І так продовжуємо. Прикорочуємо тут однорічні. Так, тут так само на кличок. Клик, продовження. Тут, бачите, нема нічого тут складного в цій обрізці. Так, йдемо сюди. Тут навіть на сучок виріжемо, тут немає ні плодоношення, ні, ні росту нормального. Так, це ось конкурента вирізаємо. Клик, продовження. Центр, що йде, вирізаємо. Все, сильно прикорочуємо. Так, тут теж на кличок маленький. Тут обрізаємо. Тут на продовження. Тут на клик маленький, бо плодоношення. Так, дивимося вгору. Вертикальні на сучки сильні вирізаємо. Це конкурент геть забираємо. Отак. Центральний прикорочуємо. Ці тоненькі можна прив'язати, можна залишати.
Ну, як загусто, можна на клик трошки вбрати. Отак от. Оце так. Практично у нас обрізана деревина виходить. Так, це у нас універсальний запилювач Еверест. Ми його на карлику, як я казав. Я його просто прикорочу, як-небудь, не дивлячись на гілочки. Кожну гілку прикорочу, він роде що на кінцях, що на, що на однорічній бруньки. Він мені потрібен, такі яблучка всього. Він мені потрібен для цвітіння тільки. Так як це сорт Фуджі, йому потрібен краще запилювач. Ну так от. І зараз будемо далі так продовжувати. Зараз ще на прикладі однієї такої деревинки, ось як бачимо, деревинка, і бачимо, дуже загущена. Розкриваємо скелетні гілки, де заважає. І убрали, і вже видніше у нас стає. А тут уже, я думаю, будемо працювати секатором маленьким. Так, так само. Що заважає, вбираємо. На продовження ці прикорочуємо. Тут вбираю. Так, на кличок маленький, бо тут плодоношення. Так. Клик, продовження. Цю можна забрати, можна ні. Тут цвіточна на кінці брунька можна залишити. Де переплітаються, вбираємо. Так, тут що у нас бачимо? Плодоношення. На нижнє плодоношення. Цю заберемо вверх. Так, тут у нас яка ситуація. Вбираємо цей пеньочок. Що у нас тут? Це забираємо. Коротко і продовження. Так, тут гілочка. Бачимо плодоношення, прутики, кольчаточки. Переводимо її на такий прутик маленький, щоб вона прекратила свій ріст і плодоносила. Збираємо так само на сучок, так як вся гілка заложена врожаєм. Тут можна дещо навіть прорідити, щоб сонце краще попадало. Так. Так, по цій стороні поки все. Зараз переходимо сюди. Так, тут у нас затулює сильно. Прикорочуємо, оставляємо кусок плодоношення. Всередину, що гілки йдуть, забираємо, щоб вони нам не заважали. Жировички всі вбираємо.
Так, ось. Вертикальні вбираємо. Тут переводимо на бічну. Так, тут продовження росту. Ці сильні заберемо. Сильні вертикальні вбираємо. Тут плодоношення частинка. І знову сучок. І продовження на зовнішню бруньку. Можна прикоротити, щоб менше ріст. Так, це що у нас немає плодової бруньки. Прикоротим і тут, тут є. Хай залишиться. Так. Так, сучок, продовження. Вертикально вбираємо. Навіть це тут залишимо на плодове і все. Так, тут вертикально вбираємо. Так, що в нас тут виходить? Куди не долізло? На плодоношення переводимо. Ой, так, так. На плодову брунечку одну. Так, сучок, продовження. Ці вбираємо. Лишні тут теж уверху, щоб не затуляло. Беремо тільки на плодоношення. Ці всі забираємо на сучки. У нас вирізає так. Конкурент і центральний провідник. Можна прикоротити трішки. Отак. Так, ну от так от. Приблизно можна було б ще, звісно, убрати. І за цю перевести на ціну. Яблучок багатенько, бо деревина ще не стара, хай, щоб був мирний рік. Ну так от, продовжуємо. Все, дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки.